Перший тиждень Великого посту, неділя. Слово дня. І мовить Ісус до чоловіка, який мав суху руку: «Стань посередині», а потім до них і каже: «Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити?» Вони ж мовчали. Марка 3,1-5. І війшов знову у синагогу, а був там чоловік, який мав суху руку. Ото стежили за ним, чи він оздоровить його в суботу, щоб його обвинуватити. І мовить Ісус до чоловіка, який мав суху руку: «Стань посередині». А потім до них каже: «Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити?» Вони ж мовчали. Тоді, поглянувши на них гнівно, зажурений, що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка: «Простягни лишень руку». І той простягнув, і рука його одужала. Подумай сьогодні, чи готовий ти сміливо підняти голос на захист своєї віри і цінностей? Чи не мовчиш тоді, як звинувачують когось? Пробудись, душе моя, і замислись над учинками своїми, постав їх перед очі свої і пролий над ними сльози. Відважно відкрий Христові свої думки та діяння і оправдання. Дякую Тобі, Боже, за цей прожитий тиждень, за Твої слова, Твою допомогу, Твою підтримку, Твою розраду, за те, що Ти поруч зі мною, Господи. Дякую Тобі. Благослови мене на другий тиждень. Амінь.